Всім привіт! В цьому ролику ви отримаєте інформацію про Finmap і інтеграцію з системою Zoho C R M. Навіщо інтегрувати фінансову програму для обліку фінансів з C R M-системою? В нашому випадку ми робили в першу чергу інтеграцію для себе. Ключова мета цієї інтеграції полягала в тому, що відділу продажу треба швидко бачити вхідні транзакції. В нашому випадку, поки бухгалтер побачить цю вхідну оплату від клієнта, внесе її в потрібне місце до потрібного клієнта, до потрібного проекту, проходить певний проміжок часу. А менеджер з продажу і проектна команда повинна була бачити в рамках однієї години. І ми через інтеграцію збільшили швидкість отримання інформації про платежі і автоматизували підв'язку під рахунки в C R M-системі буквально за хвилини. Давайте я коротко покажу, що таке програма Finmap, і також покажу, як працює саме зв'язка, інтеграція з Zoho C R M. Перш за все, ви можете загуглити в, в інтернеті сервіс Finmap. Це українська платформа, український продукт. Його розробили для того, щоб вести повноцінний фінансовий облік. З усіма можливостями ви можете ознайомитись на сайті. Тут є можливість підключати різні банки, і ми в своєму випадку підключили Монобанк, Приват, ПУМБ і також іноземні банки Revolut і PayPal. Тут є десятки банків, які можливо підключити, і оплати автоматично будуть потрапляти сюди, і відповідно також є змога вносити оплати як дохід, так і витрати. Є базові можливості по пі енд ел Cash Flow Balance. Ви можете подивитись, тут навіть вже є вбудований штучний інтелект, є звітність, є календар безпосередньо виплат і надходжень, ви можете контролювати касовий розрив. Все це ми зараз самі використовуємо Finmap. Є також мобільний додаток, де можна з мобільного переглядати ключові звіти і вносити, вносити транзакції. Деталі по тарифам, як це працює, ви можете ознайомитись на сайті Finmap. Внизу буде посилання в описі на сайт Finmap, ви можете перейти і детально вивчити інформацію. Давайте тепер перейдемо до демонстрації інтеграції з Zoho C R M. В Zoho C R M можуть бути рахунки, тобто менеджер веде угоду з клієнтом і в потрібний момент йому треба отримати якусь суму коштів. Наприклад, це може бути передоплата або, наприклад, якась частина оплати за проект. В даному випадку, якщо використовуються інвойси в C R M-системі, а це значно автоматизує і спрощує роботу з фінансовим відділом, коли менеджер може сформувати рахунок самостійно в C R M. Відповідно, давайте я покажу процес. Ось у нас Zoho C R M. В Zoho C R M є модуль, який називається інвойси. Інвойси виставляються, наприклад, в, в певній угоді по певному клієнту. Я вже створив тестовий, тестовий рахунок. Рахунок у нас на суму, ось ми бачимо, двісті євро на певний продукт. І далі він підв'язаний під компанію, під контрагента тест демо. В нашому випадку я зараз створю оплату в сервісі Finmap. В Zoho C R M також у нас є модуль Payments. Ми ведемо систему англійською мовою, тому я буду вам просто перекладати. Payments – це платежі. І, і відповідно побачимо, як зараз сюди автоматично потрапить платіж. Далі є сервіс Finmap. В сервісі Finmap автоматично сюди синхронізуються платежі з різних банків, які підключені. Синхронізація майже моментальна. Якщо це іноземні банки, то там може, наприклад, підтягуватися раз на добу, якщо це якісь специфічні іноземні банки. Для демонстрації я внесу транзакцію зараз вручну, для того, щоб відбувся певна подія і передались дані в C R M. Наприклад, я оберу рахунок, на який у мене надійдуть кошти. Введу суму, введу, наприклад, якусь категорію і введу, введу контрагента. Також я можу вказати додатково проект, можу вказати коментар. А я, наприклад, вкажу коментар, що це у мене демо, щоб я не забув його видалити. І додам дохід. Таким чином, в мене додався дохід в облікову програму. Як я і казав раніше, це може бути внесено автоматичні транзакції, які потрапляють сюди через синхронізацію. Далі відкрию C R M-систему, оновлю сторінку і побачимо, що у нас зараз з'явився наш платіж. Ось наш платіж, я його додав, коментар у нас є демо, сума двісті євро, який в нас клієнт, дата оплати, тобто вона моментально сюди потрапила, і навіть відділ продажу або потрібні люди, не маючи доступу в облікову програму, бо часто там є конфіденційна інформація, вони в C R M-системі можуть побачити ці платежі. І якщо ми перейдемо в сам платіж, відкриємо карточку платежу, то відповідно ми побачимо, що цей платіж автоматично підв'язався під інвойс. Ось ми зараз перейдемо в рахунок, рахунок у нас називається демо. Ось бачимо, що в нас двісті євро, і бачимо, що ось тут є оплата по цьому рахунку. Таким чином, менеджер з продажу, він ще може отримати додаткове сповіщення, наприклад, в якийсь внутрішній чат. В нашому випадку працює сповіщення в внутрішній Zoho Cliq і додатково ще дублюється в Telegram-групу сповіщення про нову оплату, щоб менеджер, якщо він раптом корпоративний чат не використовує, в Телеграмі він точно побачив.
Але це ще не все. Тобто в нас є рахунок, оплата підтягнулася автоматично під рахунок. Ось я зараз перейду в рахунки. Є, і в нас рахунок автоматично перейшов в стадію, в даному випадку в нас працює в стадію відправлено. Але і це ще не все. Я хочу продемонструвати, перейти в модуль оплат і відкрити цю оплату. Бачимо, що в нас може сюди потрапити оплата, але деяких даних може не бути. Наприклад, бухгалтер може раз на день або раз якийсь період вказувати, до якого проекту відноситься сума, або вказувати якісь робити редагування саме транзакції. Таким чином, якщо нам необхідно відредагувати транзакцію, і менеджер її редагує, або фінансовий менеджер, або відповідно, відповідно бухгалтер. Наприклад, ми сюди додамо проект, ми поміняємо коментар, можемо додати якісь теги, наприклад, я додам, і можу змінити дату оплати. Наприклад, він не сьогодні з'явився, а чотирнадцятого числа. Я зберігаю дані, і ці оновлення, які бухгалтер внесе в платіж в обліковій програмі, воно також з'явиться ось тут. Бачимо, проекту нема, тегу немає. Я зараз оновлю сторінку, і у нас з'являється проект, підтягнувся, і також тег. В Zoho C R M можна дивитись, бачимо, тут мені постійно спливають нагадування, це функціонал саме C R M-системи. В Zoho C R M можна дивитись інвойси, їх можна синхронізувати з обліковою програмою, не тільки Finmap, а ще й з іншими, переглядати в різних видах, в канбан-дошкою, такою табличкою. Можна дивитись у вигляді ось такого таймлайна, щоб бачити, скільки днів рахунок він оплачений. І в цілому Zoho C R M має гнучкий функціонал до автоматизації продажів, маркетингу, сервісу, для того, щоб ви отримали актуальні метрики. В даному випадку я показував інтеграцію і зв'язку Finmap із Zoho C R M. Якщо вам необхідна також інтеграція або налаштування Zoho C R M, ви можете залишити заявку в описі до цього відео, і наш менеджер проконсультує, як у вашому випадку, яку систему C R M вибрати, проконсультує по Zoho C R M, як її можна вдосконалити, і також наша команда розробки з радістю за певну плату зробить вам будь-яку інтеграцію будь-якої складності. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому ролику, пишіть коментар, задавайте питання, буду дуже радий за підтримку.